Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, п'яте жовтня двадцять п'ятого року. І загальна енергетика завтрашнього дня. Оракул український. Якорь. Карта зобов'язань. Карта е, тих прив'язок і тих е, долгів, які вас якорять і не дають вам, можливо, рухатися вперед. Да? І завтра це, ця тема встане як можна остріше більше всього, тому що <laughs> якір у нас показує, що, що, до чого я так сильно прив'язаний чи прив'язана, що не дає мені йти вперед. Яке чувство долга я в собі роздула до таких, до таких е, да, е, розмірів, що не можу відірватися ніяк, і е, цей якір мене тормозить. От така тема буде у нас завтра. Тема наших якорів. Е, тих прив'язок, які називаються «так треба», «я должна», «я мушу», «надо». От передивитися завтрашньому дні, чи всі вони дійсно ваші, ці зобов'язання і якоря, чи, можливо, від деяких вже треба ізбавитися, а деякі дійсно виконувати. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, карта страшного суда, карта, що, що заслужив, те й получиш. Це кармічна карта, да? Причинно-слідственні зв'язі. Були якісь дії, внаслідок чого щось відбулося, і тепер приходить результат. Для когось це буде прекрасний результат, а для когось не дуже. Кожному воздасться, да, по його діям. Терези. Ой, вибачаюся, тільці. Тільці. Завтра королева кубків. Хто, комусь, можливо, прийдеться поговорити з жінкою, яка зустрінеться на шляху. Можливо, це мама, сестра, дружина, подруга, да? Е, якась советчиця. А можливо, просто тільцям треба завтра стати людиною такою емпатичною, сочувствуючою, доброю, проявити заботу, любов, ласку і до себе, і до себе, позаботитися про себе, і собі указати, оказати внимание, і проявити ці качества найкращі людські до інших людей. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки завтра загоряться якоюсь ідеєю, і їм захочеться дуже активно діяти. От прямо в одному місці буде шило. Це в кожного це проявиться по-своєму. Хтось почне хату вибирати, прибирати, видраювати, да? А хтось буде планувати путешествія, а хтось нову роботу собі шукатиме або нову, нове хобі. Але отакий от порив буде. Далі у нас ідуть раки, король мечів.
Для багатьох це відіграється як зустріч з мужчиною, який може вирішувати питання, може допомогти в чомусь. Такий мужчина при владі і мужчина, який розуміється на тому, як що рішається. А комусь це відіграється, раки, як те, що вам треба завтра бути продуманим, керуватися не емоціями, а здоровим глуздом, вирішуючи всі питання, проживаючи завтрашній день, бути таким, скажімо так, тверезим і розторопним. Далі у нас ідуть леви. Леви, ви завтра у нас імператор. У імператора дуже багато влади, але дуже багато і обов'язків. І тому в завтрашньому дні відповідальність перекладати ні на кого, за все відповідаєте ви, але і власть вам дається теж здорова, да, велика. І по цій карті хорошо б вообще навести порядок в своєму житті і навколо себе. Далі у нас ідуть діви. Діви у нас завтра будуть в роздраї, в розстроєних чувствах, все буде не так, серце може боліти, тиск може бути, настрій бути поганим. І такі, знаєте, ощущення, що я терплю поразку, ну, по всіх фронтах. Перше, що я раджу, діви, не роздувати з любої неудачі життєвої трагедію, не роздувати своїми думками і самим собі серце не ранити. Ну, а друге, розібратися, чому так сталося, да? Що до цього привело, що цьому передувало, цьому удару. А може, просто у когось буде поганий настрій, погане самопочуття. Далі у нас ідуть терези. Королева жезлов – це людина, яка знаходиться в центрі уваги, вона по-життєйськи мудра, хитра, наблюдательна. Вона керує всіма процесами, віддає приказання, всіх очаровує і взагалі знаходиться на троні. І от такими терезами й треба бути. Можливо, комусь допоможе або зустрінеться завтра жінка з такими якостями. І для чогось вам пригодиться. Скорпіончики завтра перебувають в своїй стихії. Луна – це карта води, карта м- загадковості, таїнственності, незрозумілості, карта запоїв для когось, тому що сьогодні п'ятниця вечір, вірніше субота <laughs> вечір, і, можливо, комусь буде завтра плохо, головної болі, приливів, отливів, да, і такого настрою, коли ти не розумієш взагалі, на якому ти світі, що з тобою проїсходить. От такий може бути день. Коли ти не довіряєш не тільки собі, не тільки комусь іншому, вірніше, да, а й навіть сам собі. Такий може бути день у скорпіонів. Скорпіони можуть зайнятися своїми страхами і самоєдством. Далі у нас ідуть стрільці.
Е, Стрільці у нас завтра будуть нариватися на боротьбу, їм захочеться поконкурувати з кимсь. Ну, якщо цього невозможно избежать, звісно, і вас так буде перти, що вам захочеться с- с- вступити з кимсь в конкурентну боротьбу, то що ж, вступайте. Але це пуста трата часу. Тут немає ні победителей, ні побіжденних. Якщо є можливість обминути цей конфлікт, то обминіть його. Далі у нас ідуть е, м, козірожки, карта смерть, карта трансформації. От завтрашній день, який ви собі напланували, козіроги, може різко помінятись. Да? От різко. Незалежно від того, хочете ви цього чи ні, ви собі напланували одне, з утра встанете і все буде по-іншому. Е, Це дуже хороший день для козирогів покинути погані звички, розірвати ненужні зв'язки, як любовні, так і дружні, так і, і робочі. Да? І взагалі убрати з свого життя все, що вам мішає, начина... або і все, що вам не нужно, починає від одежі, яку ви не носите, да? Закінчуючи е, людьми, які вам не потрібні. Далі у нас ідуть водолії. Прекрасна карта. Е, Прекрасна карта, зустріч з однодумцями, з друзями. Е, Це при- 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 таке, знаєте, прекрасне времяпровождение, такий банкет для душі, да? Коли ти з, з, з людьми, з якими ти на одній хвилі зустрічаєшся, спілкуєшся, веселишся, п'єш бокальчик винця. В общем, е, дайте собі відпочинок. Е, а також це карта заключення якихось союзів. Да? От три дівчатки договор... договарюються, проти кого вони будуть дружити. І рибочки. Рибки у нас рицарь жезлов, активний день, проведіть його так, як не свойственно вам. Якщо ви активно відпочиваєте, поваляйтесь на дивані з книжкою, да, чи з якимсь фільмом. Якщо ви навпаки валяєтесь на дивані на вихідний, то проведіть його активно. Проведіть його активно. В общем, не так, як вам свойственно. Е, Взагалі карта спонукає до активних дій, до, до активного відпочинку, до якоїсь роботи активної, але незвичної для вас. От така у нас вийшла порада для рибок. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.